Всім доброго дня! Ви на каналі Моє життя. Мене звати, як ви вже знаєте, Світлана. СветаЛана, Моє життя. Всім гарного дня, настрою, сонечка вам душі. Сьогодні дуже сонячна погода, сонце світить. Но у нас немає водички. Я закидала постелі, щоб постирати. Води напускала машина, постирала, а що полоскать, немає чим. І воно все гаряче там, воно ж як буде таке, знаєте, як запах мать, гаряче не можна, щоб воно лежало в машинці закрите. Я виключила, вимила все в миску і виставила на двір. А потім вже появиться водичка, то я тоді буду полоскати. Отакі справи. У нас вона, мене сьогодні не було інтернету. Я поповнила, мене ще цей безлімітний двісті п'ятдесят гривень. Так швидко все пролітає і встала, нічого немає, не бачу, нема реєстрації, пише в сіті. То мені Віталік підключив точку доступу, включив і ну, почали мені як приходить оповіщення, повідомлення всякі. Я потім поняла, що треба поповняти, то я бігом через його точку доступу поповнила на двісті п'ятдесят гривень, тому що Wi-Fi теж немає, тому що це, ну, домашній інтернет також треба поповнити. Бачу коментарі, я вам обов'язково увечері.
Я тут.
Привіт.
Привіт.
Закривай, заходь. Ввечері відповім обов'язково. Дякую вам всім за коментарі, за всі добрі побажання. Я вам взаємно від душі, від щирого серця свого, Світлани. Бажаю всього тільки найкращого, щоб усіх було добре. Я не накрашена, нема коли мені краситься. Ігорунька, що ти? Тобі треба бритися. Ти поздоровався?
А, привіт.
Привітався. Знов куриву дуже тяжко. Ігор, буде погода, трошки на дворі більше кури, знаходиться на дворі.
Угу.
Треба, ну, мені ви пишете, підписниця чи не підписниця написала. Я так бачу, що пролистала, по-моєму, Таня. Якщо не Таня, вибачте, будь ласка, треба подивитися і, ну, добре, що, що кажете, Ігору не можна курити, а він курить. Що я йому можу зробити? Ну, що я йому можу зробити? Я... Він витрачає свої гроші, він іде стріляє, правда?
Угу.
Ну, ну Ігор, чого ти куриш? Не можеш? От об'ясни людям.
Че я не можу? Що я не можу?
Ну, кажу, чого ти куриш, якщо тобі не можна курити?
Що? А чому мені не можна курити?
Ну, ну не можна курити.
Чого не, чого не можна?
Ну, откуда я знаю? Не можна? Чого, чого ти куриш? Багато. Ти дуже багато куриш.
А.
Дуже багато куриш.
Я не знаю, що там. Хай самі там щось думають, не знаю, що говорю.
Я сам рішаю, чи мені можна курити, чи ні. І все.
Поняли, поговорили? Отак то. Ви що думали тут? Можна говорити? Ви ж картинку бачите, настрій Ігорова, Ігора настрій мій. Синулька, чого тебе нема настрою? Мої хороші, щоб ви знали, що він не може. Я з лікарем говорила це все. Він каже, що не можна наркотики совміщати з наркотиками. Ну, поєднувати. Ну, каже, він не зможе. Він же так, як другі там хлопці люблять випити і чуть-чуть покурити. Він же теж як мужчина вже ж, йому тридцять два роки. І йому хочеться як, він каже, це ж моє як життя, я не можу. Йому не можна, ну, не можна курити, але ще більше не можна приймати енергетики. Йому дуже після, як він випиває, він таки стає як добрий, веселий, мама може щось тобі щось розібратися, в телефоні треба щось підказати, стає отакий. Потім десь через півчаса він каже, дай таблетку, мене дуже, ну, голова болить. Він лягає і десь час він мучиться. Що я можу зробити? Я нічого не можу. Я йому зараз у його грошей нема пенсії, тому що він її вже витратив то на те, то на те. А, відеокарту купив негодну, але дядько йому вернув. двісті гривень він заніс. Каже, вона ж робила, я кажу, Ігор, так нечесно. Ти купив робочу, вона в тебе працювала тиждень, ну чогось вона згоріла. Ну, дядько двісті гривень йому віддав, ну Ігор каже, нате вам п'ятдесят гривень, і більше я пользувався. Я откуда, понятно, чого вона згоріла. Наша ще він у школу ходив, то робоча, то він назад переставив свою ту слабеньку. Я вже його хочу викинути, я не хочу то ні стола там, нічого не хочу. Мене це так уже, знаєте, коли вже воно надоєло, те, що то воно там стоїть, хочеться щось перестановку зробити, а тут кімнатки маленькі, його немає де тут що утулить, я не знаю, куди що. І стараєшся його, чи повісити якусь другу тюль, чи що, щоб хоча б щось поміняти. Ну, бо я сім'я і радуюсь, і настрій собі піднімаю. Тим паче зараз таке время, що я сама собі допомагаю, повірте. Радують мене онуки, мої дітки, сім'я, рідні мої. Ось так і ви мене радуєте. Ви моя теж друга сім'я. Без вас би, я не знаю, як би я була. То вже забула, що хотіла сказати. А, то зараз нема в його на енергетик грошей. І от він, бачите, Він такий. Не хоче говорити. Що я буду зараз, не можу кричати голосно. А курить, ну, хоча б вже каже лікар, нехай курить. Мені б і так краще, він себе заспокоює. Не можна. Він дуже багато курить. Купляєте. А як? Я вже, я пояснювала вже ж, ще мені хтось писав, ну не купляю, ну нема грошей. Він іде в город, сидить там день, мерзне і ходить, стріляє. Потім за ним женуться і кажуть, що зараз ми тебе приб'ємо. І біжать, щоб побити, і били даже. Я не хочу цього, щоб його побили, щоб його, він і так уже побитий. Скільки? Його травма з дитинства, конь ударив. Він хворіє. Мені жалко своє дитя. Так лучше, як кажуть, нехай курить, у його і так життя, яке в його. Не можна? Чи позориться, щоб ходив, прошив, як кажуть, ти попрошайка чи що. Іди до заробі, ніхто ж не знає там, що він не може. Друга група інвалідності. Я не знаю. Я більше нічого казати не буду. Дякую всім за коментарі. Кажу так, як є все. Я думаю, що ви зрозумієте. Дехто зрозуміє, дехто ні. Дивіться, що я тут поробила. Мене оця та хустинка спасає, ви навіть не представляєте. До такої степені її удобно. Я ось так її зробила, обтягла. Тут ось. Коси нікуди не лізуть. А не мішає. Познімала я тюлі. Вони в мене вже п'ятнадцять, опять же п'ятнадцять років вони в мене тут були, а в тій хаті були салатові, що я в село завезла. Як вони мені подобаються, яке там качество, якість, які вони класні. У мене вже ці тюлі розові, ну так уже задовбали, вже так я до їх, ну як надоїли, а вони нові і все. Не вигорають, тому що мене зараз покажу жалюзі. Я помаленьку вже перейшла в цю кімнату, тому що в першу чергу треба теж, щоб було мені на кухні зробити його. Там ніби менша кімнатка. І ми більше часу проводимо на кухні, і треба, щоб було все. А тут уже більше роботи, тут треба вже трохи думати довше. Ну, не знаю. Я зараз е, поки подивлюсь на жалюзі, що тут з ними. Я вам скажу, що тут майже пилючки немає. Я їх мила. Я їх пройду зараз пилососом. Спочатку так я їх потім ще пообцягокую, ще вологою тряпочкою, і буде в мене ляля. Тут у мене також, я вам казала про батареї, ось такі у мене батареї. Що я, що вам показати тут? Що я можу вам показати? Перероблене все, слава Богу. Добре, що потолки ось такі зараз зроблені, тому що були трамки і колоди. Що змогли, те зробили.
Вікна. Бачите, були дерев'яні, вибиті, коли ми хату купили, вони були гнилі. гнилі. Ось такі вікна. Ось. І павутинка є. Це все треба зробити. Зараз я переключусь. Ось так. Яке небо гарне голубе. Це тут у мене москітна сітка. Я її теж знімаю, але я її сьогодні знімати не буду, тому що холодно. Вона в мене буде так стояти. Я помию вікна. Вони такі, видно, що вони, ну, не так, щоб дуже, но я не запускаю. Ну, все одно вони, бачите, такі. Ну, там ще, типа, сітка, та воно так виглядає. Ось так вони. Тут я теж пройду, а сітку вже тоді, коли потепліше є, я піду під колонку, беру одежну щотку і одежною щоткою під колонкою на дворі я віймаю, вони зразу на сонечку просохли, я зразу їх одягаю. Ось так. Подоконники в мене побиляні. Просто такою як краскою, сніжкою. Тому що тут робили і откоси, це все робили, міняли все подоконники із гіпсокартону. Тут був завал. Воно і зараз не ідеально, але трошки воздух найде. Але як є вже, обої мені ці, вони мені подобаються. Оці обої мені підійшли нормально. Вони, вони в мене хороші. Тож в тому році ми переклеїли. Оце не, оце взагалі убрати. Нормально тілі. Оце теж не знаю, що з ним зробити, куди його. Дивіться, я ось цю жалюзі взяла так, ось таким. Позмітала отак. Я не знаю, як ви робите, а я роблю так. Потім беру відкрите окно і на двір його чук-чук-чук-чук, щоб пилюку витрусить на дворі, а не в хаті. Так же само тут я зробила. Потім я беру, включаю, трошки пожужжить, придержую рукою і їм нічого не робиться. І отак, таку рукою придержую, і отак. І всю пилюку я забираю. Ви поняли мене, да? І я дивлюся, що мені їх мить не треба. Бачите, як на п'ятнадцять років, то вони дуже ще класні. Окно, звісно, грязне. Зараз я буду це все піднімати.
Як на п'ятнадцять років жалюзям, то це ще вони хороші. Потім я ось так буду теж дивитися. Ну, я ще буду і буду. Поняли? О. Я зараз це окно відкрию і буду витрушувати пилюку. Бачите як? Пилюка вся забирається. Пилюки не буде. Нічого немає. То це ще ж тільки почала. І вже нема пилюки. Ну так. Я зняла. Тут, звісно, окно чорне. Ох, як класно. Ох, як класно. Весна, сонечко. Сейчас візьму паутинячко. Хата старенька, знаєте, все, що так зробили з роками, те і є. Потрошку підтримуємо, да й а що ще треба? Так, я тут буду потім тряпочкою. От і все. Буду починати вікно мити. Тоже тут треба буде вже подоконники красить. Кажется, мала комната, одна і друга. Роботи нема. Хватає роботи. Пилюку, пилюку обогнала і приступаю до миття. Робота йде. Клас! Воздух такий <laughs> хороший.
Я взяла, налила ось в миску води тепленької і додала не моюче средство, а просто додала, це вже я мила вікно, а шампунь, таку, яку мені не жалко. І, бо мене пороз'їдало пальці, тоді перчатка порвалася, і мене пороз'їдало пальці, то я вже думаю, лучше, може, такий сквозняк треба закривати. І ось так я ось чистенько це все витираю. Бачите, пальчика так туди. О, щоб ніде не було пилючки. Наша нам пилючка, уголочки треба. Уголочки скільки достанемо. О, щоб не запускалося. О, а потім понизу. Отак. А тут ось така ця штучка. І потім заберемо пилісосом, що не зможемо виколупати. Ось так то, мій хороший. І з надвору помилося так вікно, вікно, бачите, все. Тут яка немає, я забрала цю москітну сітку, тому що не видно ні тюлі, нічого не видно. Але яка різниця? Якби ще тюль була гарна, то таке і вікна, щоб були великі. Отак. Одне вікно чисте, потім буду батареї. Те теж чисте, там сітка стоїть, я казала вже. І це беру вже я отак, <clears throat> після вже цієї мікрофібри тряпочки, я беру капронові колготи негодні. І отак воно натирає стекло дуже добре. Дуже добре. Воно як вишліфовує. Буває таке, знаєте, що як ото воно не бігає, як ото як заторможене. <laughs> Я вам накажу. О. І так із двох сторін я натираю. І бачите, бачу себе. Вже немає пилюки, то й немає того грязного нічого. О, бачите. Ой, та воно ще потім треба буде ще. Бачите, я тепер бачу на телефоні, що тут треба ще проходить. Зараз ще поб'є вікна. <laughs> Вітер чогось знявся. Отак. Все добре видно.
А потім ще до Пасхи ще прийдеться. Ще буде воно витиратися і витиратися. Його скільки не три, то треба терті й терті, щоб ви знали. Його треба терті й терті. Так, я зараз ще з тої сторони виключу, да? Ковзаюся вже не один час. Вже часа три ковзаюся. Окна помила, батареї помила, покажу вам ближе, які в мене батареї. Це вони покрашені не емалевою, не емалевою краскою, а такою для радіаторних батарей чи для радіаторів. Що не воняє, зразу сохне. І вона так, ну як не дуже блістить, ну, ну так, нормально. Вона не вигорає, між прочим. Я ж перекрутила крайніка. І все одно, дивіться, чи це ще не охололи ці батареї. Це ми ставили самі крани, бо воно було все наглухо закрите. То ми ставили крани, щоб тут виключати мені подачу, щоб воду не гріло. І ця комната як не отоплюється, тому що у нас є груба. І бачу, Віталік уже мото так холодно, настільки хоче, щоб, по-моєму, так я закрутила. Вони все одно теплі. Я ж їх, може, ще не вихолодили, не знаю. Ну, так, мені тут нічого красити не треба. Обої мене влаштовують ці. Вони ж в тому році поклеєні, а ті є невдачні обої. Бачите, як його передати вам? Вони так гарно блістять, а їх не видно. Щось не видно, не знаю, чому так. Я вже й темніє роблю, і світліє. Ну так. Ну так. Вже зробила ще темно. А це що таке? О, оце може так. Оце вони десь отак. Бачите, сфокусувалися. Вони хороші ці обої. Я вже лазила, брала стульчика, там на шкафу все повитирала. І он помила, і пилісосом. Так що мої хороші роботи, ну, до хрена. Зараз буду зеркала мить. Ну і так, помаленьку. Потім там буду паутинячку. Карнізи теж повитирала, павутиння пообганяла, там же по-любому є. Фух, і нарешті. Скоро буде сімнадцять годин. шістнадцять тридцять дев'ять.
Ось так. Майже день пройшов. Луна йде, пилюки немає, в комнаті чисто, прибрано, помито. Класно. І зараз я ще буду виходити і ще раз відкрию окно, і нехай все ця хімія, все це ж, воно все це хімія. Гіпсокартон. Я думаю, що це все хімія. Окна пластикові. У мене сьогодні день вікна відкриті були два, то такий сквозняк був, то я закрила одне, потім і друге закрила. Покажу вам. Зараз голо я телевізора того взагалі я не хочу його ставити. Взагалі не хочу. Я не знаю, куди мені його подіти. Взагалі, то в мене був ще маленький, ну теж продавати його, а потім вдруг треба. В село теж не, він, не завезеш, тому що зараз, бачите, який народ. Так і дивляться. Але зараз є поліція і є управа на їх там. Понятно, хто це буде робити. Там таких немає. Щоб... А як зробиться, то понятно, хто це зробить. І з сусіднього села точно не пойдуть. Таке діло. То я не знаю. То я його все одно не, не дивлюся. Зараз вам покажу, що тут не вистачає. Комната якась гола і що то на що вона, щоб вона була забита. Дуже не вистачає вазонів. Так хочу вазончиків. Ну, я думаю, що я десь їх познаходжу, такі, знаєте, недорогі, дешеві вазони різні. Такі, щоб вони були неприхотливі. Чи неприхотливі? Неприхотливі, мабуть. Що не скажи і бойся, що не так скажеш. Як сказала, так і добре. <laughs> Ви ж знаєте мене, я проста, не дивуйте. Так. Телевізор у Ігора в комнаті ще, кресло я з угла забрала. Триляжа хотіла теж викинути, нема куди. Нашого цих стільки зеркал є шафа купе, я теж її все повимивала, все. Все зробила. Молодчинка. Зараз покажу вам. Не вистачає вазонові телевізора хоча б якогось современного у комнаті. А в Ігоровій комнаті то вже скільки грошей уперли на ті обої, а вони мені ніякі, душа розривається. Ці мені обої підходять. Ту комнату не знаю.
Грубо не підходила, то я її зробила таку, білий онікс. Ну, все буде добре. Головне нам здоров'я, як завжди кажу, і мир. Голова тріщить, звісно, не знаю чого. Погода сьогодні, сонце і вітер, таке всяке. Так що тримаємося, мої хороші. Покажу зараз вам, переключусь. Ну, ось так. Поставила я временно мандаринчика свого так, щоб краще було коло вікна. Я була його поставила, він став пропадати, як жовтіть. Жовтіє, я не знаю, чому так. Ну, така робота моя сьогодні. Стала да й задумалась. Стала да й задумалась. Тепер що, бачите, немає. Тюлі немає. Буде без тюлі негарно. Я не знаю, що буде вже. Як воно буде без тюлі. Я точно не хочу розову тюль, я зняла. Я точно вже її не повішу. Вже хватить, почти двадцять год тюль. Я не можу вже на неї дивитися. Просто надоела. А от у Ігору комнату я б, напевно, її повісила. Вона там би стала класно. Тільки там обої треба убрати другі. А сюди треба. А, там у Ігора треба зробити ярчу кімнату. Вона сіра. Поняли? Ярчу треба зробити. А сюди, може, просто без квіток, тільки без квіток, якісь чисто білі. Ну, вони дорогі, тюлі. А може, якісь дешевенькі, тоненькі купити такі. Є такі, знаєте, як... А, я навіть не знаю, як вони називаються. Не такі, як колись, ото такі бантики були, лучше качество. Такі є вони. Не атласні, ну, забула. Ну, не така тюль, як я вішала в кухню. Така, наче, вона є така, як ляна, теж не дуже, не дуже товста. А є ляна така тюль, ну, товста, тяжка, я теж не хочу. Ну, так зробила комнату і все. Бачите, батареї колишні, ще ті люди, що колись жили, то вони поварили діти батькам. Ну і так, пилюки нема, да й добре. Кровать, усе чистенько. Це у мене все я поперестірувала, кстати, ці дорожки теж я постирала. Наша ще така м'яка, а Ігорова геть затопкана. Він дуже її затрамбував. Ну, так.
Мені здається, мені здається, що нормально, правда? А ви як би сказали зробити? А, триляжа я не хочу сюди отак ставити у вікно, ну ніяк не піде. Я б хотіла, якби був у мене телевізор, то я поставила б цього столика отуда і на столик телевізора поставила б. А кресло, напевно, хай би так і було у уголочку. Ну а як? Я не знаю, як тоді. Як це зараз вийду? Може, так буде краще видно. Ну, якесь уже як тюлі не вистачає, правда? Короче, отак. Що, що хотіла, те зробила. Далі буде Ігорова кімната, ну, звісно, мені трошки тут не весело буде. Як тобі, Ігорунь?
Нормально?
Зайди. Нравиться?
Нормально, да.
Тоже хочу, щоб тебе щось переробили.
Да.
Грошей нема на ремонт, то хоча б щось так, щоб щось убрати чи перестановку.
Угу. Угу.
Зробимо. А що зробимо, не знаю. Обої вберемо ті, правда?
Не знаю. Які обої?
Поки тато прийде, ну тобі ці обої не украшають. Я їх просто візьму і оборву.
Як це?
Обш... Вони не украшають. Ти...
Обої?
Ну подивись, які ті обої сірі. Комната сіра. Тому так якось у комнаті здається негарно.
Що ти хочеш нові поклеїти обої, що?
Та ні, не знаю, що буде так.
Як це обої? Ну ти що ти що?
Ну, так і я не хочу.
Ай, нормальні обої.
Поки на сьогодні буде все. Люблю вас. Як завжди, я з вами. До зустрічі. Пока-пока.